Вітаємо з перемогою, Олександр Сергійович. Дуже такий емоційний матч, такий не часто трапляється навіть протягом сезону. Ваші емоції, ваш коментар цього матчу.
Дякую. Е, ну, емоційний матч і «Динамо», понятно, ми не перемагали «Динамо» в, в офіційних матчах. Е, Але приємно інше, те, що Ми спілкувалися до гри про те, що найголовніше, ну як і в, лю- в іншій любій грі, це робота без м'яча. Наскільки ми будемо організ- організовані, наскільки ми будемо кому- кому- комунікувати е, друг з другом. І да, ми пропустили три м'ячі сьогодні, і мені здалося, що вони дуже легко пропущені. Ми будемо потім працювати на, над цим, а, але я вважаю, що нас трошки м, наградило за наш, е, за наше намагання, за те, що ми терпіли і віддали багато сил.
Як відомо, у нашій команді є певні кадрові проблеми. Ось як з цим вдалося впоратися, наскільки задоволені, що саме в такому матчі ось хлопці так згуртувалися і не те, що дали бій, а й досягли результату. Ну і, в принципі, малюнок гри був місцями достатньо непоганий.
Ну так, в нас взагалі цей е, чемпіонат е, складається з точки зору травм не дуже вдало, тому що багато хлопців ви- випадають, і це дуже часто ключові ф- футболісти наші, які е, наш як фундамент. Е, ну, з, це з іншої, з однієї точки зору, з іншої е, відкривається можливість для більш молодих хлопців, і вони тягнуться, намагаються е, освоїти наші е, вимоги. Я дуже радий, звичайно. Ну, вони молоді ще, такі ігри для них, е, для декількох ребят, це взагалі перші такі ігри були. І вони віддають всі, с- всі сили, вони намагаються розуміти, про що ми домовляємося, що ми тренуємо, і це дуже позитивний момент.
Вітаємо з хет-триком. Це перше, певно, в твоїй кар'єрі в офіційних матчах та ще й з «Динамо». Поділись, будь ласка, своїми емоціями, своїми враженнями.
Я вражений дуже. Так, е, перший тайм нас придавили, було тяжко дуже. Е, Мислі були не, не до перемоги, не до перемоги. Другий тайм зібралися в роздівалці, е, емоції були на другому рівні. Вийшли, забили гол, емоції і характер був другий. І почали, почали, не, не знаю, кураж поймав і якось пішло.
Ну, але ж у грі у другому таймі був момент, коли ми після того, як вигравали два один, поступалися три два. Ось що в цей момент відчував?
Е, Не, не впали духом, е, були собрані до кінця, боролися. І мені кажеться, за счет характеру ми забили більше.
Що після гри тренер, хлопці один одному в роздягальні казали?
Позитив, таке підтримували друг друга, м, друг другу хлопали, радувались та й все.